Вітаю на каналі Юний Ентузіаст. Сьогоднішнє відео це буде щось новеньке. Сьогодні ви побачите дуже дешеву хату, яку ви можете купити для себе, або може там хтось з знайомих хоче ваших купити. Це низ ринка, але хата, як стверджує її власник, в житловому стані. Дещо підробити, ну дивіться самі.
Доброго, значить, дивіться, земельні ділянки там 32 сотки, будинок 59 квадратних метрів. Огородна ділянка, вона там є, я на фото, на одній з фото я вам скинув, да, там видно огородна ділянка. Є сарай, там теж декілька квадратів. Будинок збудований в 70-х роках, матеріали там очерет і поверх обложений кирпичом. Опалення пічне, електроенергія є, а вода, криниця там на ділянці є. Інфраструктури. Автобус там їздить постійно, тобто без перебою, до Пирятина. І магазин працює, тобто, ну, продукти закупити, ну, нема ніяких проблем. То, всього решти, ну, ви ж розумієте, ціна 1500 доларів, тобто там будиночок, скажімо так, не супер, ну, можна заїжджати, жити, тобто він придатний для життя. Звісно, якщо людина хоче, там треба буде прикладати руку, щось десь зробити, але загалом можна спокійно жити. Документам порядок, я власник, ну, тобто не буде ніяких проблем з переоформленням з усім. Там, по документам все чисто.
Ось така інформація від власника з перших уст ви почули. А це показано на відео, буквально 300 метрів від будинку розташовується ось така відпочинкова така зона Кроти. Буквально показано весь шлях, там 300 метрів проїхати і можна гарно відпочивати, наскільки я зрозумів. Ось так воно виглядає, Кроти. Ця хата знаходиться в Пирятинському районі, це між Пирятином і Прилуками по дорозі, посередині десь приблизно. Ну, більше інформації ви дізнаєтеся, зізвонившись з власником, його контакти будуть під відео. Також вся інформація буде в описі під відео. Ви зможете ще детальніше обговорити все з власником цієї хати. Час від часу будуть з'являтися такі відео на каналі Юний Ентузіаст, тому передивляйтесь, підписуйтесь, якщо ви самі шукаєте хату, або ж ви маєте на продаж, ви можете зв'язатися зі мною. Контакти мої є в описі цього каналу. Якщо хтось продає, також скажіть, що можна виставити і таким чином набагато швидше продати. Все, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.